Небезпечні борги за комуналку. Стало відомо, за яку суму українців можуть відключити від послуг. Вітаю українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Деякі українці звикли накопичувати борги за комунальні послуги, а під час війни ця проблема вона стала просто катастрофічною. І зараз багато кого цікавить питання, а чи існує взагалі якась сума заборгованості, після якої вас можуть відключити від надання послуги? Що ж кажуть експерти? За словами координатора житлово-комунальних та енергетичних програм цивільної мережі «Опора» Тетяни Бойко, під час дії військового стану заборонено відключати споживачів від будь-яких комунальних послуг за несплату, а також нараховувати пеню та інші види штрафів. Однак вона закликає не зловживати цим, оскільки закінчиться війна і за комунальні послуги доведеться розраховуватися. Це можуть не робити лише ті люди, чиє нерухоме майно просто знищене. Тож, накопичений борг із вас не спишуть просто так, і після війни з цим будуть великі проблеми. Якоїсь конкретної суми заборгованості, після якої обов'язково мають припинити надання послуг, в законодавстві не прописано. Бачите, як тут цікаво зроблено. Це все не прописано. Але так само не прописано і сума, за якою постачальник послуг має звернутися до суду. Ну, зазвичай це вже така сума, з якою можна просто йти до суду, оскільки суд – це завжди додаткові витрати, тобто зазвичай ця сума вже перевалює за 100 тисяч гривень. Але експерт не радить навіть і близько думати про те, щоб цим зловживати. Як взагалі відбувається ця процедура? Спочатку виконавець має надіслати боржнику письмове повідомлення з вимогою сплатити борг. На нього потрібно відреагувати у вказаний час. Якщо людина цього не зробить, виконавець може вдатися до припинення надання послуги або звернутися до суду за стягненням боргу. Ось так все і відбувається. Тобто, роблю такий висновок, що після війни буде просто поголовне, ось такі моменти будуть просто поголовно. Зазвичай взагалі ці процеси вони відбуваються паралельно, але про це можна буде говорити тільки після війни. Але якщо ви отримали повідомлення і якимось чином відреагували, у вас принаймні розпочнеться діалог, є можливість відстрочити цей процес. Наприклад, можна укласти договір про реструктуризацію і зробити свій обов'язок більш розбити ось все це на якісь частини, які будуть влаштовувати і вас, і комунальників. Але це ще не все. Зараз вже є випадки, коли українцям просто погрожують відключити послуги під час війни. Читачка «Сьогодні» розповіла редакції про те, що представники ЖЕКу, які обслуговують її житловий комплекс, просто загрожують мешканцям із боргами за комуналку. Тобто українцям обіцяють відрізати певні комунальні послуги, якщо ті не сплатять борг. За словами експерта, це взагалі порушує закон. Адже під час війни просто заборонено як відключати послугу, так і вимагати за неї, взагалі щось вимагати за неї, якийсь обов'язок. Проте є ще і інша сторона медалі. Слід розуміти, що ніхто не повинен безкоштовно працювати. А експерт каже, що комунальники теж наші герої на цій війні, і погоджуюсь з цим. Ми бачили, що навіть у напівокупованих містах вивозилось сміття, була вода, швидко відновлювались електромережі та газові труби. Хтось все це робив. Експерт зазначила, що оплата комунальних послуг – це також внесок в наближення перемоги у війни, до відновлення інфраструктури і так далі, і так далі. Це просто питання свідомості людей. Від себе хочу додати, що так, то все є так. Але всі мають отримувати зарплату. Комунальники теж. А що робити, якщо в людей немає грошей? Ось просто за те, щоб заплатити за комуналку. Все це добре, все розповідають, що там і не буде підвищуватись, і те, і інше, і третє, п'яте, десяте не буде нараховуватись, там пені, ще щось не можуть відключати. А що робити, якщо немає у людини грошей заплатити? Я вважаю, що про це має подбати держава. Але поки що цього не видно. Побачимо, що буде далі. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.